Протрузії і грижі міжхребцевих дисків – це не вирок. Оздоровчий центр Академія здоров'я, я лікар-кінезітерапевт Яцун Тетяна Олександрівна. Поговоримо про це детальніше. На сьогоднішній день багато людей зустрічаються з болями в спині. Зазвичай вони йдуть і роблять Ем Ер Те. Після Ем Ер Те вони бачать, що на заключенні вони мають протрузії і грижі. Хочу розказати про те, що протрузії і грижі – це не вирок, це не велика така страшна проблема, якої лякаються люди, і що це вирішується дуже часто не оперативним шляхом, шляхом занять і укріплення м'язів хребта. Що таке диск, нагадаю вам, це маленький двояко випуклий хрящик, який з'єднує два хребця. Не потрібно на нього покладати великі надії, що іменно він утримує хребет і а, виконує всі ті завдання, які вкладаються на наш хребет, тобто це рухи, підняття важкості і так далі. Більшу частину роботи виконують м'язи, які, так сказати, обрамляють наш хребет і відповідають за рухи нашого тулуба без болю. Отримуючи такий результат Ем Ер Те, не потрібно лякатися і не потрібно вважати, що це все тільки оперативне втручання. В нашому центрі ви можете укріпити свої м'язи, покращити рухову активність, покращити кровопостачання хребта і відновити повністю повсякденне життя без болю. Хоча треба розуміти, що протрузії і кили можуть залишатися на довгий час, тому що сама ця проблема вказує на старіння хребта. У кожної людини вона виникає в різний час. Це може бути пов'язане з харчуванням, способом життя, з слабкістю або з, з м'язевим навантаженням і дуже велике, багато різних питань. Але не обов'язково, повторюю, це оперативне втручання. Зазвичай ця проблема вирішується, коли людина починає займатися на тренажерах. В нашому центрі ми чекаємо вас, ми зможемо вам допомогти в плані налагодити своє життя без болю.